Доброго дня! Я шахрай.
Правда, було б легко впізнати шахраїв, якби вони представлялися саме так, а не офіційними виробниками.
Я не можу надати вам відео та фото у реальному часі.
А ми можемо.
Я представлюсь вигаданим ім'ям та моїх телефонів не буде на офіційному сайті компанії.
А наших менеджерів легко перевірити по імені та контакту.
Я сам напишу вам у Директ та попрошу передплату.
Але у кожному нашому відео ми просимо вас залишити контакт безпосередньо нам у Директі, щоб у шахраїв не було доступу до ваших контактів.
Ви не знайдете офіційну назву мого магазину у пошуку в Гуглі.
Але нас дуже просто загуглити. Назва пристрою тире офіційний виробник.
Я обов'язково буду просити вас скинути мені передплату.
Замовляючи пристрої в нас, ви можете запитати, чи обов'язкова передплата. Ми можемо приймати замовлення без неї.
Після передплати я обов'язково пропаду, навіть якщо обіцяв вам самовивіз.
Але в нас самовивіз та навіть особиста передача можливі.
Я ніколи не погоджуся на зустрічі або якісь там тестування. Я буду вигадувати будь-які історії, аби тільки з вами не зустрічатися.
Але ми можемо приїхати на тестування до вас або запросити на наш полігон.
І найсмачніше, після мене ви підете шукати офіційного постачальника.
І тільки тоді ви напишете про шахрайство з нашим іменем. Але будьте обережні, на фронті кожна хвилина важлива. Але краще витратити 15 хвилин на перевірку, ніж залишитись без засобів захисту. Бережіть себе та довіряйте лише перевіреним джерелам. Разом до перемоги.